Україна — це тисячі міст, містечок та сіл, де, незважаючи на війну, продовжує розвиватись культура. Аби сприяти цьому процесу, House of Europe запустили гранти на локальні події. У 2024 році ми підтримали 5 подій сумою до 10 тисяч євро кожний.
Всім вітання! Ми знаходимося в прекрасному місті Івано-Франківськ. Ми тут саме заради фестивалю 4:3. Короткометражні фільми. Все, як ми любимо. Олександре, привіт! Радий потрапити до вас на фестиваль 4:3. Розкажи, будь ласка, про мету вашого цього проекту.
Та, ну, в першу чергу, наш фестиваль є єдиним на Прикарпатті. Так, для нас це дуже важлива місія привозити авторське кіно в регіон. І також, насправді, ми є єдиним фестивалем в світі, який фокусується на форматі 4:3. Тож я насправді дуже радий, що є така можливість це робити.
Я теж надзвичайно радий, що нам вдалося підтримати ваш проект. Привіт, Надія. Я знаю, що ти з Івано-Франківська і теж є фанатом твого фільму «Івано-Франківськ теплокомуненерго». Зараз ти в журі в Івано-Франківську на фестивалі 4:3. Розкажи, будь ласка, в чому історія Івано-Франківська з кіно?
Шлях мій сюди був довгий. По-перше, довгий час в Івано-Франківську не було ні одного кінофестивалю, і це було досить екзотично. Я дуже рада, що 4:3 взагалі з'явився. А по-друге, я планувала торік приїхати, але це співпало в часі з фестивалем в Бухаресті, де був мій фільм. І от я нарешті тут, і ясно, що мені дуже приємно, бо це моє рідне місто, і нарешті тут є кінофестиваль.
Я у Полтаві вперше і своє знайомство з містом розпочала в молодіжному хабі. Саме тут сьогодні проходить фестиваль соціального театру. Давайте дивитися, як все відбувається. Поруч зі мною пані Ірина, співзасновниця фестивалю соціального театру в Полтаві і драматургиня. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від другого дня фестивалю.
Я приємно вражена наповненістю фестиваля, тому як відгукнулася Полтава на наш запит прийти на фестиваль, подивитися на сучасні п'єси, на сучасні форми театру. Після кожної вистави в нас є другий акт, це обговорення теми. І я бачу, як активно глядачі приймають участь в обговоренні, як вони рефлексують на те, що вау, театр дійсно може бути різним, вони бачать різні форми.
Власне, ми завершили перегляд вистави «Жираф Монс», і біля мене є Діана. Діана, поділись, будь ласка, як тобі враження від вистави, можливо, від фестивалю в цілому?
Від фестивалю прекрасні враження. Полтава дуже спрагла до таких подій, нам дуже цього не вистачало. Це прям як ковток повітря свіжого. А від вистави це було надзвичайно ніжно, на якійсь такій межі, дуже-дуже чуттєво. У нас тут у всього залу з першої хвилини і до кінця текли сльози.
Привіт з Хмельницького! Це моє рідне місто, але цього разу я приїхала не лише до батьків, а й щоб відвідати міжнародний перекладацький фестиваль «Транслаторіум».
А з нами Юля, співзасновниця і програмна кураторка фестивалю «Транслаторіум». Юлю, як пройшло відкриття?
Чудово, все за планом.
Цього року фестиваль підтримано грантами на локальні події House of Europe. Скажи чесно, заявку важко було заповнювати?
Це було максимально зрозуміло, чітко, в мене не виникало ніяких питань. І взагалі, відносно інших якихось грантових заявок, ця була цілком зрозумілою.
За що ти любиш це місто і чому саме тут відбувається фестиваль?
Цей фестиваль ми проводимо у Хмельницькому з дуже простої причини. Хочеться мати такий культурний літературний фестиваль, таку культурну подію у своєму рідному місті, щоб не їздити ще десь далеко в інші міста, а послухати цікаві розмови з цікавими людьми, учасниками.
Хай краще всі вони приїжджають в Хмельницький. Розкажи, як тобі фестиваль?
Все супер, мені дуже подобається. Це сьомий транслаторіум і п'ятий, на якому я була. Я відчуваю, що цією спільнотою разом з командою транслаторіуму ми осмислюємо поняття українського перекладу і експериментуємо з ним у способи, які дуже важливі для сучасного контексту. Транслаторіум мені дуже подобається, я люблю його всім серцем. Це важливіше, ніж Новий рік, Різдво і 1 вересня разом взяті.
А ось як виглядали майстерня з аудіосторітелінгу в Краматорську для підлітків та форум сучасного мистецтва у Луцьку.
Понад 400 учасників 2 дні працюють над те, як краса може не лише надихати, але змінювати міста, змінювати території і змінювати громаду.
Такі події допомагають об'єднувати людей та розвивати культурне життя. І ми в House of Europe продовжуватимемо нашу підтримку.